Микола Віталійович Лисенко – славетний український композитор, засновник української класичної музики, диригент, піаніст, педагог. Рід Лисенків походив із козацької старшини часів Богдана Хмельницького. Засновником роду вважається легендарний козацький гайдамацький ватажок Вовгура Лис, сподвижник Максима Кривоноса. Батько Миколи Лисенка, Віталій Романович, був військовим, а на схилі віку, коли вийшов у відставку, займався етнографічними дослідженнями. Гарно співав українські пісні, вправно добираючи акомпанемент на фортепіано. Нащадок давнього шляхетського роду, Микола Лисенко поєднав у собі заповідану предками відданість національній ідеї та музичне обдарування. З дитячих років він полюбляв музику. Його мати була прихильницею європейської та російської класики. Помітивши у музичній здібності сина, з п'яти років почала вчити його гри на фортепіано. У дев'ять років Микола написав свій перший музичний твір «Граційну польку», видану батьком у подарунок до дня народження сина. Також дуже подобалися хлопчику українські народні пісні, обряди, свята. Коли Микола виріс і став відомим композитором, він працював майже в усіх музичних жанрах. У спадщині митця є опери «Тарас Бульба», «Наталка Полтавка», «Різдвяна ніч» та інші. Він започаткував жанр дитячої опери, написавши для дітей три музичні казки «Коза Дереза», «Пан Коцький», «Зима і весна». Протягом усього життя він збирав український пісенний фольклор, творчо застосовував його у власній музиці, сягнувши справжніх духовних вершин українського народу.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесеньку.
треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краще, а щоб краще була моя хатка, треба піда у гайочок квіточок нарвати, треба піти у гайочок квіточок нарвати.
Горе ж мені горе, що маю робити, як дожене старий дід буде знов лупити, як дожене старий дід буде знов лупити. Куди ж мені, бідні, куди заховатись, бо так сором і людям добрим показатись. Бо так сором і людям добрим показатись. А тепер я нікого не боюсь, я в тюнівку схоронюсь, схоронюсь.
Ой, хто, хто в лисичиній хаті, ой, хто, хто прийшов сюди в гості.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть. Я коза дереза, хитра та лукава, я лисицю дурну добре налякала.